Так, всім привіт. Сьогодні от приїхали на таку дамбу попробувати половити окуня. І пройтися вниз по річці, туди вон далі є повороти, ямки, попробувати половити. Так що все, всім дивимося. Навіть павука нема. Де то вони його сховали? Ха. А, була покльовка. А я камеру включав. Є. О! Пф, то взагалі вже нормально. На кушарик. О. Напевно, добрав з другого разу, що перша така була покльовка, а потім підсів просто. О. Ха. Є покльовичі. Такі гарні ці два було просто. Да, тако з одної точки. Ох, з якою покльовочкою. Клас. Теж тільки Поляріса поставив червоного. Ну. Ола такий. Але я попробував той одноухий поставив монтаж. Є. Та ти ж. Ха-ха-ха. Дуплетиком. А ну, покаж свого. Красота. Та ти ж. Дивись, як ми розработали цю точку. А прийшли з перших забросів і вже думали, що взагалі нема риби. Є.
То вже підібрав з дна окушарик.
Нагла. <clears throat> Двіжуючи, а такого звіря.
Якого? Ах, вирвався. О, це хороший. Зверьок.
Подивимося на діло. Не лети далеко.
Та бо він сам тяжкий, знаєш, та.
Сам, сам шарик, ну. Ну, до речі, в деяких умовах прикольно.
Плюс мормишка, плюс сама вага силікону і воно.
Ну. Ну.
Не знаю.
Так,
Ну так підсіло.
а шнурок був, певно, що пре.
Без покльовки. Та ж, ну щука.
Щука, щука.
Хо-хо-хо.
Там мелко, але бордо, да?
Ну.
Проти течі твоїх пре. Ну, да.
Та ти що?
Не здається.
Добре ж там не мормишка, там в одноухий цей, типу, знаєш, може вона взяла за краєчок.
А. Ну.
Може ще й витягнемо. Ну! Та ти що?
Там
Все?
Дай.
Ах!
двісті грам.
<laughs>
Яка борда, да? Сюди
Ну.
Дає жару. Ну, знаю.
<laughs> Бачиш, як за краєчок тримається?
Ну, ну,
Опа! А ну йди сюди. Ха-ха-ха. Є. Да, щучка бонусна. От така. Клас. Зараз буду фоткати і випускати. Я типу як мормиш.
Це що? Не давай сюди.
Ну ті такі рачки, коротше, що в річках живуть.
Ну, риба. Пробуй, воно якраз червоне буде.
Кушарик. Що в нього в роті?
Що, що?
Якесь болото.
Ага, я, до речі, теж так зловив. І там попередній точці те саме.
Болото є чи що? Силікон смачніший. Їж силікон наш. А ну, да, бачите, такі, типу, як рачки такі.
Угу.
Але як їх чіпляти, певно, щоб гачок зі спини вилазив.
Пробуємо.
Може і так. Є, з покльовкою.
Красота.
Лапи мої лапи. А більше на креветку похоже.
Та.
Ну таке, понятно. Низько закинув.
Ох.
Кида.
Що ж ти такий?
Таке саме мені, що.
Тихо, тихо.
Вони не такі великі. Засаджують.
Так жизні дає. Але хоч окунь трошки більше. Вже такий цікавіший на мормишку.
Добре, що клює вже.
Та, і добре, що взагалі клює. Ух. Цей сюди плив на, на нас. О, є. Ах, а це був за це. Це був риб. О, дивись який.
Давай мені пакет став.
Ха-ха-ха. Ні-ні, тобі в пакет не будемо ставити. Певно, воно хоче темніший колір. А той був якийсь розовий, знаєш, дуже світлий.
Підносить.
Так, кушарик. Оба, пошов. Кушарик. Є? А ну давай дуплетика сфоткаємо.
Дивись, то є.
Йорш? Судак? Та ти що? А ну покаж.
Ой, це маленький.
На великого йоржа похож.
На велику ржа похоже, ну.
<laughs>
Вона не знає, що судак є.
Клас. Куда?
Зараза. О.
Тихо, тихо. О, є, пустив. Але така вже ніжна покльовка була. Просто. Ну я почув. А ну. Знимка окуньків. Ха.
Чик. Відпускаю. Тато зловив. О. Це вже мій третій. Чик, дивись який.